Вітаю всіх. Ну що ж, Київ. Починаю з вас. Київ. Київ, я беру Київ. Перший ряд — це до кінця квітня ситуація, далі травень. Квітень. Небезпеки, обстріли, руйнування, небезпека, обстріли, руйнування, маніпуляції, все, що це військове гімно. Квітень. Що у нас тут по квітню залишається? Нерви ще будуть. Нервишечки вам зроблять, обережно, там щось з військовим зв'язано. Досить. Травень більше. Буду класти на травень більше, бо вже якась відносність є в діях. Кінцевий результат. Обережно транспорт, логістика, пересування військових, допомога, але шляхи, дороги. Прольоти. Все сюди. Вже, знаєте, зміна ситуації йде на травень місяць. По блазню. А що тут? Угу. Зеленський зразу вилазить. Концентрація на примусі до Зеленського. Щоб подумав краще. Щоб краще подумав. Ось так. Але будуть змінювати ситуацію в залежності від його дій. Все залежить від його дій, виключно. Щоб ви розуміли, чому так з стратегами було. Все залежало від його дій. Тупо. Все. Ось в чому проблема. Київ, ну, маніпулятивність, небезпеки є. І обстріли, я б сказала, і балістика, і все може бути ще. Але як важіль впливу. Київ, розумієте, ви важіль впливу, це жах.